Стерилізація – це лише частина нашої роботи. Тобто кожній міській раді я пропоную ще вирішення – це реєстрація домашніх тварин. Це наша мобільна клініка. Ми дуже нею пишаємося, то наша така гордість, бо вона дуже багато врятувала життів, особливо на Сході, як ми працювали в Донецьких областях. Це була така націоналістка, <laughs> теж ми її стерилізували, і потім вона вирішила до нас навідуватися. Ми були недалеко, вона біля школи там проживає, і вона запам'ятала, де ми її перетримували, і вона до нас приходила поїсти, з нами побавитися. Тобто, ну, каже, хочу ще. <laughs> Тобто її стресу операція зовсім не завдала. Ми стерилізуємо тварин вже дуже багато років, вже понад 15, але в вашому місті, саме в Роздільні, ми вже другий раз. Сама стерилізація відбувається за допомогою волонтерів. Ми їм дуже вдячні, вони показують локації. Теж вдячні владі, що вона настільки продумано зробила цей підхід, тому що волонтери знають набагато краще, де знаходяться тварини, яких треба стерилізувати, і вони доручають їм цю функцію, ніж вони, наприклад, би самі їхали і казали, візьміть цю собачку чи візьміть цю. Потім влада контролює процес, кількість тварин, ми віддаємо їм звіти, дякуємо їм за приміщення, яке вони нам надали. Але, звичайно, волонтери виконують велику частину цієї роботи завдяки тому, що вони контролюють ті тваринки, які народилися, роздають цуценят, і в кожному місті є такі люди. Їм велика дяка за це. От, ну і це, ну, спільна така команда, так? Влада виділяє приміщення, виділяє гроші, волонтери показують місця, і це от такий командний процес дає великий результат. Знову ж таки, повертаючись по стерилізації, в вашому місті є багато тварин, яких ми, ну, процес відлову. Це тваринка, яка ловиться руками, якщо вона контактна, якщо вона напівдика, за допомогою петлі, якщо вже геть дика, ми стріляємо снодійним. Відповідно, тваринка засинає до 10 хвилин, ми за нею бігаємо, дивимося, часом потрібно ще додати снодійного, часом губимо, на слідуючий день приїжджаємо, це теж не без того, але ще не було в нас таких тварин, я дуже цим пишаюся, щоб ми не відловили. Ваші дівчата підтвердять, що, ну, не буду називати колег, ображати, але, ну, до нас були інші, скажімо, ловці, які певних собачок не змогли зловити. А ми кілька років не могли, ми з першого разу їм піймали, дуже дівчата задоволені і ми. Тобто це все продумано нами, і ми вже маємо свою систему, і, ну, і пишаємося тим, що ми можемо це зробити. Тому що є дійсно тварини, які настільки дикі, що вони не підходять навіть на вистріл. Ми заманюємо, придумаємо, у нас є різні хитрощі для того, щоб все-таки ту тваринку впіймати. От. І сам процес, звичайно, прилаштування тварин. Це теж дуже важливо людям пояснювати, що тварина вже з вулиці, навіть якщо людина її візьме, вона з кліпсою, вона стерилізована, вона вакцинована, вона може стати гарним вашим другом. Ну і без кліпси, звичайно, але люди бояться брати нестерилізованих дівчаток, тому наголошувати на тому, що якщо ви навіть візьмете тваринку з кліпсою, вам вже немає чого боятися щодо новонародженого приплоду. Таки тільки з відлову вони налякані, трошки десь пісялися, трошки десь когось в машині закачало, тобто це щойно привезені Вони зараз в такому стресі, очки налякані, перелякані, не знають, що з ними відбувається. Але ці дві сестрички, їм краще бути разом, тому що вони стресують одна без одної і хочуть лізти в кліточку. Коли вони стояли окремо, вони лізуть одна до одної прямо пальчиками і носиками. Тому для них краще бути разом психологічно. Ця дівчинка може бути сама, вона має свою сестричку, але вона собі так хоче бути незалежно. Це з лікарні, наприклад. Оце з епіцентру собачка, вона теж, скажімо, не має тут компаньйона, тому вона може бути сама. Це собачки біля кладовища, вони великі по розмірам, звичайно, що вони теж мають бути поодинці. Це дівчинка щойно прооперована, буквально хвилину тому. Зараз тут ми їх так вкриваємо, потім вони ті одіялка вже, як бачите, кладуть під себе. Вже коли вони, це вчорашнє прооперовані, це сьогоднішнє. Це мама з доцею. Це мама з доцею, вони теж мають бути разом, тому що доця без мами дуже стресує, а мама прямо таки агресує, аж до крові прогризає ну, кліточку, тому що і вона переживає за своє маля. Тому вони будуть разом. Ці подружки трошки дикуваті, але вони <laughs> якось так здружилися. І вони обоє трошки дикуваті, хочемо переселити одну чи другу, вони трошки кидаються, ну поки що заспокояться, посидять разом. <laughs> Ну і це теж з лікарні, це дівчинка сидить окремо. Тобто, в залежності від того, як вони себе поводять, ми слідкуємо і тоді розсаджуємо їх по так, яким би було б комфортно. Тому що психологічний стан тварини виходу після стерилізації не менш важливий, ніж, наприклад, в людини. Тобто, якщо людина стресує після операції, вона важко відходить, так само і тварина. Чим більше в неї стресу, тим довше вона буде відходити від наркозу, тим довше в неї будуть загоюватись рани. Тому психологічний стан ми теж дуже сильно враховуємо. В Степанівці ми були вперше, ми стерилізували там 30 тварин за договором. От, і ще нас попросили дві тваринки там подарувати, там, ну, треба було їх обов'язково простерилізувати. Ми перший раз були, то зробили подарунок громаді. То в загальному вийшло 32 тварини. Теж дуже сподобалося, тому що ну, настільки громада зустріла привітно, дали нам дуже тепле приміщення, і ми змогли дуже оперативно все це зробити. Собачки приїхали на стерилізацію, деякі ще під снодійним, бо ловили їх за допомогою снодійного. Приміщення дуже круте, обігрівається. Дякуємо селищній раді. В кожному своєму містечку, бо це велике ОТГ була людина, яка нам показувала тварин, яка нас зустрічала. Ну, от, дуже швидко це все відбувалося і були задоволені, як і, ну, я так думаю, <laughs> ці люди, принаймні вони так казали, які ми відловлювали тварин, і ми, тому що Є велика різниця, коли ти працюєш, і видно, що ну, не зацікавлені, чи якісь ліниві там люди, от їх заставили щось зробити, наприклад. А це була справді така командна робота, підготовлено, ну, на дуже такому на вищому рівні. Ми приїхали, все організовано, все чітко, кожна людина нас чекає, показали тварин, прооперували. От, і одна собачка навіть в них є така, що співає гімн України, коли грає гімн. А коли хвилина мовчання, вона замовкає і от тихенько піднімає голову. Це була така націоналістка, <laughs> теж ми її стерилізували, і потім вона вирішила до нас навідуватися. Ми були недалеко, вона біля школи там проживає, і вона запам'ятала, де ми її перетримували, і вона до нас приходила поїсти, з нами побавитися. Тобто, ну, каже, хочу ще. <laughs> Тобто її стресу операція зовсім не завдала. От, а бо деякі тварини треба кілька днів, щоб вони відійшли. Спочатку вони нас бояться, бо ми їх ловимо, потім вони починають з нами вже комунікувати. Коли вже ми випускаємо, то вони часто не хочуть виходити з машини або вже з нами обнімаються, цілуються. Якби це вже коли вже процес повернення. А коли ловимо, то, звичайно, і бувають і травми, і вони налякані, то ця дівчинка, така націоналістка, дуже запам'яталася, прийшла до нас, і в мене є навіть фотографії, вже от вона прийшла, ми вже пригостили смаколиками, винесли їй мисочку, нагодували, <laughs> що ось ти тут. Ну, хочеться дійсно подякувати голові громади, що дуже все було на найвищому рівні. Входить в пакет це відлов тварини, стерилізація, вакцинація від сказу, кліпса блакитного кольору з нашими буквами і номером, перетримка і повернення назад. Відповідно, все це входить в ціну по стерилізації. Тварини перебувають, скажімо так, до 3 діб, ну, 3-4 доби, в залежності від того, наскільки тварина швидко відійшла від наркозу, як вона себе почувається. От, буває, може бути, відповідно, що тварина, якщо нам приносять якусь дуже хвору, що треба її прокапати, просто що дівчата просять, ну, то може бути в нас і тиждень часу, поки ми її прокапаємо, поки ми її поставимо на ноги, якщо ми в тому місці перебуваємо той певний період часу. Є такі, що приносять з деякими пухлинами, ну, звичайно, що це довший період реабілітації. А так ми вкладаємося в 3 дні, це все швидко, оперативно, тобто тут немає якихось, якщо затримок, ми далі їдемо в наступне місто. Це наша мобільна клініка. Ми дуже нею пишаємося, то наша така гордість, бо вона дуже багато врятувала життів, особливо на Сході, як ми працювали в Донецьких областях і, ну, в будь-яких областях, в яких ми подорожуємо, це для нас дуже важлива кімната, яка так потрібно зробити УЗІ чи рентген, то ясно, що в нас поки що такого обладнання немає, тільки є в нас в місті. Але, незважаючи на те, ми в таких, скажімо, польових умовах ми дуже-дуже багато зробили стерилізації. Навіть цей місяць ми були вже в двох областях, зараз приїжджаємо в третю, це Кіровоградська, Одеська, зараз ми будемо їхати в Закарпатську, а перед тим були в Донецькій області. Тобто ми об'їхали фактично вже З одного кінця України в другий кусочок. І клініка дуже багато простерилізувала, дуже багато допомогла тваринам, і ми дуже щасливі, що ми можемо це зробити. Тому що насправді в деякі райони ніхто не хоче їхати, і особливо на Донеччині, тут доводиться тільки нам туди пробиратися. І, ну, слава Богу, що все вдається, <laughs> живі, здорові, і ми, і тварини. Але, наприклад, місто, яке ми обслуговували минулого року ще в Донецькій області, Мирноград, в цьому році ми вже допомагали з евакуацією. Тобто, ну, дуже сумно, але якби ми не простерилізували тих 300 тварин, то можна уявити, що ми б зараз не евакуйовували не 300, а вже за рік би кожна з цих собачок народила по хоч мінімум по 5, це би було б вже, ну, в п'ятеро більше тварин, яких треба було, скажімо, рятувати. Так, у нас є мокрий корм, це ті, що їдять спочатку, ну, перший день, ну, після операції, якщо перший день, і є сухий корм, який вже їдять в подальшому. Тобто навіть деякі собаки вибирають, хочуть один корм, чи другий, одні не хочуть їсти, то тоді вже варимо кашу, просимо дівчат, які не люблять. Ну, є такі собаки, які категорично не їдять корм, ну, то вже тоді просимо, дзвонимо, ну, щоб залучились волонтери, от що щось їм таке смачненьке, тому що в перші дні має бути їжа така не костомахи, ніяка тяжка на їжу, тому ми маємо мокрий корм, маємо такий спеціальний для післяопераційний сухий корм і надіємося, що песики будуть їсти. Хоча є такі тварини, які просто, ну, не відразу їдять, є такі, що зразу вийшли з наркозу, хочуть їсти, і хоч навпаки забираєш, десь вона знайшла їжу, бо то, що вона ще не вийшла з наркозу, вона все рівно це все може назад в неї піти, треба трошки часу почекати. Тобто як настільки різний організм тварини, як і в людини, як одна виходить з наркозу, робить щось одне, людина, так само і тварина. Кожна по-різному, і ми підлаштовуємося. Комусь треба окремо з ручки покормити, комусь мисочку дати, хтось тільки, от якщо насипеш на підлогу, тільки поїсть. От є такі собаки, які не хочуть з миски або просто перевертають, от їм зручніше так. Ну вже ми під їх <laughs> вподобання підлаштовуємося вже і ми. Стерилізація – це лише частина нашої роботи. Тобто кожній міській раді я пропоную ще вирішення – це реєстрація домашніх тварин. Тому що стерилізація, як я пояснюю завжди, безпритульних тварин – це як ніби є якась хвороба і започався запальний процес. Стерилізація безпритульних тварин, ми забрали цей запальний процес, інфекцію, але саму хворобу ми не вилікували. Тобто проблема – це в домашніх тваринах. В нас є розроблена програма правила утримання тварин, які передбачають саме реєстрацію домашніх тварин. Якщо місто йде цим шляхом, реєструє домашніх тварин за цією схемою, яку ми пропонуємо, і стерилізує періодично безпритульних тварин, тоді на вулицях ви дійсно побачите результат. Ну, суттєвий результат такий, щоб не було цих тварин. Але це все потрібно, ну, докладати багато зусиль. В першу чергу затвердити, потім кожній людині донести інформаційно за допомогою ЗМІ, за допомогою навіть людей, які люблять тварин, які можуть знімати відеоролики, що реєстрація дуже потрібна. Що це таке? Це тваринка, коли вона зареєстрована, в неї є чіп, І якщо з нею щось сталося, вона загубилася, чи, ну, хтось її навіть викрав, то можна просканувати цю тваринку сканером і знайти власника за 5 хвилин. Це дуже добре для тих тварин, які люблять своїх тварин. Ну і, звичайно, для тих, хто не дуже відповідальний господар, це є, скажімо, такою насторогою. Він же не зможе свою тваринку викинути, ні в ліс вивезти, ні десь подіти, тому що по чіпу можна буде зразу віднайти власника. Тому це перший крок, який потрібно робити. Ну, це от як починається стерилізація безпритульних, відразу програма реєстрації домашніх тварин. По вашому місту, звичайно, ще є дуже багато роботи, тому що ну, якби систематичної такої стерилізації немає. От є в нас міста, які ми обслуговуємо щомісяця. От є міста, там, де ми ближче живемо, ми приїжджаємо кожен місяць, і це дає свій результат. За 3 роки ми можемо пишатися тими містами, пройтися вулицями, і дійсно ви так не побачите зграй тварин, є поодинокі тваринки, тому що десь дівчата прилаштували тварин, хтось від старості помер. От, і відповідно цих тварин набагато менше. І ясно, що це все, ну, це все фінансове питання, і відповідно ми це все розуміємо, тим більше в теперішній час, але хоча б робити в вашому місті, я так бачу, ну, 2 рази в рік це мінімум, ну, таку масову, як ми приїжджаємо стерилізацію, або краще 3 рази на рік. Це було б дійсно ефектом, але ефектом за 2-3 роки можна буде побачити, не раніше. А щоб був такий повноцінний ефект, це, звичайно, знову ж таки повторюся, але це програма реєстрації домашніх тварин. Вона діє в всьому світі, тут немає нічого страшного, процедура проста. Задіюється ветеринар, державний або приватний, це вже влада визначає, з ким вона має співпрацю. Людина приходить з тварини до ветеринара, він видає їй паспорт, вставляє чіп, і вже тоді людина приходить з цим документом, з цим паспортом без тварини до модератора. Міська рада визначає людину чи комунальне підприємство, яка буде модератором цієї бази. Людина приходить з цим паспортом, її реєструють в електронну базу, яка є безкоштовною для всіх міст. Наші колеги-айтішники її розробили за дуже величезні гроші, але вона є безкоштовною для користування, вона всеукраїнська і виходить на Європетнет. Тому, реєструючи в цій базі дані, ви можете легко комунікувати з іншими населеними пунктами, з іншими областями, якщо десь опинилася та тваринка, бо навіть часто буває, що знаходять тварину, до нас телефонують, от, і ми дійсно знаходимо, що ця тварина була в одному місці, а хтось її перевіз в інше. І ми швидесенько знаходимо, ага, яким чином і чому вона там опинилась. Завдяки цій системі дуже легко відслідкувати. Тому це все дається непросто, люди не відразу йдуть реєструвати, але з часом, якщо це потрішки робити, пояснювати людям, що це необхідно, люди будуть йти спочатку, звичайно, їх просити, а тоді, ну, якщо вже не будуть хотіти, є міри покарання, на жаль, штрафи, спочатку попередження за невиконання рішень, ну, вже без цього, ну, якби ніяк, якщо людина вже ніяк не реагує, тому що тут і гарним, якби, пряничком, і трошки батожком, якби з одним і з другим. Знаю, що не Любе рішення, любе нове треба пропихати силою. Потім люди вже це зрозуміють, наскільки це класно і круто, коли тварина зареєстрована, можна робити майданчики для вигулу, для тих людей, робити якісь пільги для тих людей, які зареєструвалися. Тому я думаю, ця робота дуже гарна, вона приносить багато результату, ну, але треба робити, мати певний підхід, систему для того, щоб вирішити її повністю. Не частково, а повністю. Ну і звичайно, що це треба, щоб долучались інші громади, тому що якщо буде реєстрація тільки в одному місті, то з інших населених пунктів теж можуть привозити. Тому бажано, щоб це було таким, якби такою п'ятикутничком, так, посередині місто і навколо нього ще міста оточені, такою квіточкою. І, відповідно, потім вже наступна квіточка. Але починати вас можна, тому що є міста, в які ми вже почали працювати поруч, це Степанівка, громада, яка теж почала стерилізацію. І навіть якщо ми почнемо в Балті, ми теж працювали, тобто якщо навіть цих три міста зроблять реєстрацію, це дасть вам величезний результат, ну, ці громади, не тільки самі міста, бо ОТГ великі, то це дасть такий результат, що ви побачите, ну, за 5 років це буде шалений результат. Ну, але такий, що ви вже почнете помічати, це мінімум 3 роки потрібно.